Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 27 листопада. Зараз, як бачите, в сараї. Як бачите, наші жевжики вже без мамки. Відлучили мамку, <clears throat> прокололи їм залізом суйферовіт. От, вже воно питається пить соска. Поважили поросят, ну, середню вагу їхню прикинули на круг, їх тут 10 штук, всіх кожного зважили, поділили. Ну, в принципі, непогано. Як для первородки, я рахую, що це непоганий результат. В принципі, на сьогодні все. Сьогодні різали там свинку з того сарая. В принципі, там тушка 108 кг була, не знімав, бо поки в місто з'їздив, поки туди, поки сюди. Бистренько приїхали, зробили, м'ясо відвезли і опять в сарай. Так що всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Хто замовляв, домовились, там через 4-5 днів за поросятами приїдуть. Ну а ці чекають, може, кому треба. Тут також 10 штук, можна замовляти. Є свинки, є кабанчики. Всім мирного неба над головою, всім до побачення. Всім доброго вечора, ми з України. 16:30, 17 число. Планую <coughs> сьогодні відлучку цих поросят. Бачите, замазури грязні. Цю свиню буду зараз відлучати. Зараз <clears throat> ще не кормлені ніхто нічого. Хочу її забрати отсюда, перегнати в той станок. Ну і потім, скажімо так, будемо поросят важити, колоть залізо. Ну і постараюсь вам все показати. Так. Пройшло півгодинки. Поуправлялись, попрочищали, як бачите, наша свинка вже без поросят. <clears throat> Ця я їсть, ті їдять. Ну і наші жевжики вже без этого. Без мамки. Ще не кололи, зараз жду помощника, буде допомагати. Трошки відео зняти, бо одному трохи невдобно зафіксувати, показати хоча б парочку, яка вага, щоб люди не думали, що я обманщик. От. Поставив їм камінючку до соска, щоб вони доставали. Зараз подивимося, насипали предстарт уже со стартом, уже дня 4, наверное, мішаємо предстарт со стартом, тому що вони і з мамкою старт їдять, і гранули, і, короче, все підряд. Поэтому решили попробовать там за 3-4 дня до відлучки підмішувати вже зразу старт. Ну, вони поки цікавляться. Ну, я думаю, будуть пити. Зараз мій помічник прийде, будемо займатися. Ну, ця вже, як пилісос вилізала, все. Вже така бомбочка. Скажімо так, в неї опорос, по-моєму, 23 грудня. Будемо наблюдатися, що да як. Ну, а зараз нам треба цю свинку проглистувати. Її як би не сильно засосали, ну, вона така, кілограм, я думаю, 150-170. Я думаю, бравермектина і кубиків 5 шмальнем.
Від глистів. Ну, а поросятам колем желізо. Зараз беремо сульфіровіт, беремо шприц, беремо віса, таримося, важимося, колем, мітимо. Так, друзі, ставимо віса, як бачите, по нулям. Асистент мій прийшов, іди сюди, Вова. Держи. Аккуратно, та не запинайся, аккуратно. Стою с перчатками и этим, в галошах. Вован, делай. Видно мене? Скільки веса?
Не, не видно. Сейчас. О, все видно.
Букву Т нажимай не на телефоне, на самой головке цей. Все, є тара. Снимай мене. Короче, оператор сьогодні перший раз знімає відео. У нас суїферовіт, шприцик, иголочка. Иголочку поміняли, намічаємо. Сейчас важим, колем, намічаємо, отпускаємо. Опа. Перший боєць пошел.
7500. Да.
Боже, снимай мене. Короче, ребята, мы сейчас их поважим, потому что крик, шум, гам тут страшний створиться. Потом я, як обычно, сниму на відео, покажу, хто, що і скільки. І так, друзі, відлучили ми поросят, точніше поважили, прокололи. Ось, як бачите, вага поросят. Три свинки у нас і 7 кабанчиків. Середня вага на круг 8,4 кг. Одна свинка 7100, друга 8600, 10 300. Ну от самий менший кабанчик это 7500. 7600, а то всі за 8 кг. Це у нас є. Зараз ми будемо колоть їхню мамку бровармектином. От, 5 кубиків. Я думаю, їй буде достатньо. Ось, все, свинка. Щас вам покажу, Женик прийшов, зараз покажу, як я цей колю. Я вже показував. Так, ось бачите, поросята всі намічені, всі нормально рубашуть. Уже тут доїли, тут їдять. Так що зараз набираємо препарат і колем свиню. Так, набрали 5 кубів. Да, 5 кубів. Бровамертинчика. <clears throat> Показую, як я колю свиней. Не нападай на мене. Вона дурна, звісно, трохи. Поросят неї забрали.
Ну, Люся, Люся, ну що ти, мать? Оп, і все. Получається, сьогодні 27 число, сьогодні відлучили. В ній десь кілограм 150, може 170. Вона не засосана, хороша, ну, маслаків не торчить, нормальна свинка. Сьогодні у нас п'ятниця. <clears throat> Якщо все добре, десь з понеділка почнемо її підпшикувати спрея хряка, але не дуже, тому що рядом свиноматка з поросятами. У нас колись був случай, отак пшикнув спреєм хряка, свиноматка тут за поросят рвала метал, а думала, хряк зайшов у станок і, коротше, ну, не суть. З понеділка з вечора або вівторка ранком, і десь примерно, якщо все нормально, вона в середу, в четверг, вона буде стояти. Будемо злучати, там, я думаю, знімемо відео, покажемо, що да як. В принципі, на цьому все. Відлучка пройшла. Через 10 днів у нас відлучка цих поросят. Ну, будемо знімати, показувати. Всім дякую за перегляд, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім до побачення.